О, жінка нової ери! Ти дихаєш одним серцем із Всесвітом, відчуваєш космічну мати у витонченому прояві. Ти – чаша Грааля, наповнена таємницями Бога. Ти – єдиний космос, ти заграва, ти – повітря. Ти злилася з космічною матір'ю і стала животворчою таємницею всієї світобудови. Ти – божественний світильник Великої Матері. Ти розкрила свої простори джерелу перворідної природи. Душа все тонко відчула і промовила ствердно. Я є чаша Грааля, наповнена таємницями Бога. Я є божественний світильник Великої Матері. Я є єдиний космос. Я розкрила свої простори у джерелі первородної природи.